Потайки торкнувся караокий вечір мого вікна, ніжно пригорнувся, обійняв за плечі. Чому сумна? Погляд магнетичний зазирнув у душу, роздмухав жар. Настроєм ліричним пелену порушив із чорних хмар. Думи прохолодні зігріває вечір, хороший знак. Наче на сьогодні досить колотнечі, хіба не так? Вітер колихає віття гостроплече, муркоче кіт, серце, що кохає, навіть в холоднечу розтопить лід. Днини швидкоплинні, незбагненні речі, буває всяк. Спокою хвилини, ви такі доречні, без вас ніяк.